Доброго дня, шановні студенти, викладачі, учасники міжнародної конференції. Черговою подією під час конференції є відкриття офісу міжнародної організації Спілки інженерів-нафтовиків. Цей офіс – це є такий місток для молодих науковців, студентів, також для викладачів, для того, щоб зайти сюди, ознайомитись з цими заходами, які плануються професійною спілкою, молоді бути активними учасниками різних міжнародних заходів. І для того, щоб підвищити свою компетентність професійну, більше бути обізнаний в тих нових технологіях, які на сьогоднішній є день у світі. Дякую. І до слова запрошую президента професійного відділення, Івано-Франківського відділення спілки SPE Ріхарда Володимировича Білого.
Добрий день, шановні присутні. Це дуже символічно, що сьогодні святкуємо ми 50 років університету нашому, тому що ми всі навчалися в цьому університеті, найбільше знання і найкращі знання ми отримали саме тут і потім продовжили вже навчатися в житті, працюючи на підприємствах. SPE – це світ, це вікно у світ. У світ можливості спілкуватися з такими самими, як ви, з людьми, які більш прогресивні, більш агресивно налаштовані, знати, розуміти найкращі технології, найкращі світові підходи, найкращі методи для того, щоб перш за все зробити свою кар'єру успішною. Стукайте в ці двері, і вони відкриються, і вони дадуть вам багато можливостей. Я вас запевняю. Удачі вам всім!
Знаєте, було б неправильно, якщо б я не дав слово своєму колезі, людині, яка теж приклала дуже багато зусиль для того, щоб було у нас студентське відділення. І він приклав багато зусиль, щоб наші студенти були переможцями цих міжнародних заходів. І зараз він є діючий офіцер професійної спілки SPE. Це завідувач кафедри розробки і експлуатації професору Олександру Романовичу Конову.
Дякую за надане слово. Шановні наші студенти, наша гордість університету, наші випускники, ті, хто практикує ті всі знання, здобуті в університету, хто розвиває нафтогазову галузь, одну з найбільш потужних. Хочу сказати, що в нас дійсно появилася така можливість з SPE. Скажімо, ця організація розширила наші можливості. Та можливість, яка у вас є, це є OnePetro, бібліотека електронна, безкоштовна. Нею користуватись ви можете без будь-яких обмежень. Можливість відвідання всіх конференцій, конгресів – це є велике таке надбання цієї організації. І воно вам відкриває двері буквально для вашого майбутнього зростання, для реалізації тих своїх цілей, мети, всіх задумів по тому фаху, який ви обрали один раз в своєму житті. Хочу сказати, побажати вам, бачачи вас молодими на сьогоднішній день, енергійними, реалізації тих задумів, кар'єрного зростання, знаходження свого місця в цьому житті. Ну і не забуваємо, що все-таки всі ми вийшли з стін цього університету прекрасно. Йому також побажати, щоб і далі в нас були такі студенти, які пам'ятали про свою альма-матер, так звану, пам'ятали про SPE, далі продовжували ріст у ньому. Ну, всього вам найкращого.
До слова запрошуємо діючого президента студентського відділення SPE Максима Назарука.
Дякую за слово. Насамперед хочу оголосити велику подяку студентам, які зробили можливим відкриття цього офісу. Це справді була важка праця, і разом ми зробили цей дуже важливий крок для нас. Завдяки цьому ми зможемо ще краще і ще більш ефективніше залучувати студентів до нашої галузі, зробимо її ближче для нас, відкриємо більше і більше можливостей. Користуючись наданим словом, також хочу оголосити про відкриття Великого паливного конгресу в листопаді цього року. На ньому буде безліч великих українських компаній і закордонних викладачів і спеціалістів в галузі, які допоможуть нам отримати такі корисні знання з нашої спеціальності. Дякую.
Шановні присутні, ми відкриваємо офіс. Ну, ви знаєте, ми старались в короткий період, завдячуючи керівництву університету, безпосередньо ректору університету професору Крижанівському Євстахію Івановичу за сприяння в організації відкриття цього офісу. Він буде працювати щоденно. Ну і в добру путь нашому офісу і нашій професійній спілці.